Номер 571. Перший приклад. А в степені n мінус 4 помножене на а в степені n плюс 4. Дивіться, n – це натуральне число. Натуральне число – це число, яке ми використовуємо при лічбі. 1, 2, 3. Тобто, помічаємо, що у нас є добуток різниці та суми одних і тих же виразів. Тобто ми можемо використати цю формулу скороченого множення. Це буде а в степені n, перший вираз, яке підносимо до квадрату, мінус 4 піднесене до квадрату. Дорівнює а в степені n піднесено до квадрату. Що ми робимо з показниками степеня, коли підносимо до степеня? Перемножаємо. Це в нас буде а в степені 2n мінус 4 піднесено до квадрату мінус 16. Номер 2. B в степені 2n плюс c в степені 3n множиться на b в степені 2n мінус c в степені 3n. Так само помічаємо, що мова йдеться про добуток суми та різниці двох виразів. А отже, беремо перший вираз b в степені 2n, підносимо його до квадрату, мінус, беремо другий вираз c в степені 3n, підносимо його до квадрату. При піднесенні до квадрату показники степеня перемножаються. Це в нас буде b 4n помножене на 2, b 2n помножене на 2, це буде 4n, сказала одразу відповідь, мінус 3n помножене на 2, це в степені буде 6n. Номер 3. Х в степені 4n плюс y в степені n плюс 2, що множиться на y в степені n плюс 2 мінус х в степені 4n. Давайте у сумі переставимо доданки місцями. Таким чином, y в степені n плюс 2 буде в нас на першому місці. Y n плюс 2 плюс х в степені 4n множиться на yn плюс 2 мінус х в степені 4n. Дорівнює. Використаємо формулу скороченого множення. Беремо перший вираз y в степені n плюс 2 та підносимо його до квадрату. Мінус, беремо другий вираз х в степені 4n та підносимо його до квадрату. Дорівнює. Перемножаємо показники степені. Буде y 2 помножене на n плюс 2. Мінус, так само х, перемножаємо показники степеня. Це буде 4n помножене на 2 мінус 8n. Можемо ще й так переписати y в степені 2n плюс 4 перемножили, мінус х в степені 8n.
Номер 4. А в степені n плюс 1 мінус b в степені n мінус 1, що множиться на а в степені n плюс 1 плюс b в степені n мінус 1. Дорівнює. Добуток різниці та суми двох виразів. Беремо перший вираз а в степені n плюс 1 підносимо до квадрату. Мінус, беремо другий вираз b в степені n мінус 1 підносимо до квадрату. Дорівнює. Перемножимо показники степеня, це буде а, 2 помножене на n плюс 1, мінус b, 2 помножене на n мінус 1. Дорівнює. Відкриємо дужечки. Це буде а в степені 2n плюс 2 мінус b в степені 2n мінус 2. Вправа номер 572, номер 1. Спростіть вираз. 8а мінус 3 помножене на 8а плюс 3 мінус 7а плюс 4 помножене на 8а мінус 4. По-перше, добуток перших двох многочленів – це добуток різниці та суми двох однакових виразів 8а та 3. Тобто використовуємо формулу скороченого множення. Це в нас буде 8а піднесене до квадрату мінус 3 в квадраті. Мінус. А ось добуток двох інших многочленів, дивіться, це не є добутком одного і того ж виразу, добутком різниці та суми одного і того ж виразу. Тут ми маємо 7а, а тут 8а. Тобто ми не маємо права використовувати формулу скороченого множення, а будемо використовувати правило водограя. Перемножимо кожний член многочлена на кожний член іншого многочлена. Так, не забуваємо, ставимо знак мінус і відкриваємо дужечку. 7а на 8а – 56а квадрат, мінус 7 на 4 – 28а, плюс 4 на 8 – 32а, 4 на мінус 4 – мінус 16. Дорівнює. 8а піднесене до квадрату. Роздаємо показник степеня, це буде 8 в квадраті помножене на а в квадраті, це буде 64а квадрат. Мінус 9. Далі переписуємо мінус 56а квадрат плюс 28а мінус 32а плюс 16. Зведемо подібні доданки. 64а квадрат мінус 56а квадрат. Це в нас буде 8а квадрат. Тепер 28а мінус 32а буде мінус 4а. Та що залишилося? Мінус 9 плюс 16 – це буде плюс 5.
Номер 2. 0,6m помножити на 2m мінус 1 на 2m плюс 1 плюс 0,3 6 плюс 5m помножене на 6 мінус 5m. Дорівнює. Дивимося. 2m мінус 1 помножене на 2m плюс 1. Різниця та сума двох виразів. Отже, формула скороченого множення. Це буде, переписуємо, 2m піднесене до квадрату мінус 1 в квадраті. Плюс 0,3. Знову помічаємо, що маємо суму та різницю двох виразів, а отже формула скороченого множення 6 в квадраті 36 мінус 5m піднесене до квадрату. Дорівнює. Перемножимо 0,6m, в дужечках маємо 4m квадрат мінус 1 плюс 0,3, а в дужечках 36 мінус 25m квадрат. Перемножуємо 0,6 на 4 2, 4m кубі мінус 0,6m. Далі 0,3 на 36 це буде в нас 10,8 мінус 0,3 помножене на 25, це буде 7,5 m квадрат. Все. Перевіряємо, чи ми звели всі доданки. Маємо 2,4m в кубі, 0,6m, 10,8 та мінус 7,5 m квадрат. Номер 3. 7 мінус 2х помножене на 7 плюс 2х мінус х мінус 8 помножене на х плюс 8 мінус 4 мінус 3х помножене на 5 плюс 3х. Так, дивимося. Перші два. Сума та різниця двох виразів, тобто формула скороченого множення. Переписуємо. 7 в квадраті 49, мінус 2х підносимо до квадрату 4х квадрат. Мінус. Є мінус, відкриваємо дужечку. І знову помічаємо, у нас різниця та сума двох однакових виразів, тобто формула скороченого множення. Перший вираз в квадраті х квадраті мінус другий вираз 8 в квадраті 64.
Мінус. Дивимося. Тут уже ми не маємо різницю та суму двох однакових виразів. Тут ми маємо 4, а тут 5. Тобто ми повинні застосовувати формулу водограя, а не формулу різниці двох квадратів. Так, 4 на 5 – 20, плюс 12х мінус 15х та мінус 3х на 3х – 9х в квадраті. Дорівнює. А тепер відкриємо всі дужечки. 4 мінус 4х квадрат, мінус х квадрат плюс 64, мінус 20, мінус 12х, плюс 15х та плюс 9х в квадраті. Дорівнює. Дивимося, зводимо подібні доданки. Мінус 4х квадрат та мінус х квадрат, мінус 5х квадрат, плюс 9х квадрат, це в нас буде 4х квадрат. Далі мінус 12х плюс 15 плюс 3х. Далі 4 плюс 64, 68 мінус, підкреслимо двома рисочками, 68 мінус 20, це буде плюс 48. Номер 4. Мінус b квадрат c помножити на 4b мінус c квадрат, 4b плюс c квадрат, плюс 16 b в четвертій c. Дорівнює. Помічаємо одразу різницю та суму двох виразів. Переписуємо. Мінус b квадрат c, а тут маємо перший вираз в квадраті, 4b підносимо до квадрата, це в нас буде 16b квадрат, мінус другий вираз в квадраті, це в квадраті підносимо до квадрата, це в четвертій, плюс 16 b в четвертій c. Дорівнює. Перемножимо. Мінус b квадрат на 16b квадрат. B квадрат c на 16b квадрат. Буде, по-перше, мінус. Ставимо коефіцієнт на першому місці. B квадрат на b квадрат, b в четвертій c. Плюс b квадрат c на c в четвертій, це в нас буде b квадрат c в п'ятій. Плюс 16b в четвертій c. Скорочуємо, у нас залишилося b квадрат c в п'ятій.